Добрий день, добрий день, весноньку вітаєм. Добрий день, добрий день, друзів ми збираєм. Вітаємо вас, любі малята і ваші батьки. Здогадайтеся, хто до нас сьогодні завітав? Лісом в темряві літає, угу, угу, промовляє. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Велетенська голова, здогадались? Це сова, правильно, малята. Послухайте казку Василя Сухомлинського «Найгарніша мама».
Випала совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: "Хто ти такий? Де ти взявся?" "Я совеня, — відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму". "Хто ж твоя мама?" — питає соловей. "Моя мама сова, — гордо відповідає совеня. "Яка ж вона?" — питає дятел. "Моя мама найгарніша". "Розкажи, яка ж вона?" — питає дрізд. "У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, — відповідає з гордістю совеня. "Ха-ха-ха!" — зареготали соловей, дятел і дрізд. "Та ти ж потвора. Виходить, і мати твоя така сама потвора". "Неправда!" — закричала совеня. "Мама в мене найгарніша". Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була й справді для нього найгарніша.
Сова – це дуже цікава птаха. Вона добре бачить тільки тоді, коли дивиться прямо перед собою. Тому, щоб побачити усе інше навкруги, їй доводиться дуже сильно крутити головою. Про це наша забавлянка.
Ой ти, совонько сова, ти велика голова. Ти на дереві сиділа, головою все крутила. З дерева звалилася, в ямку покотилася. Малята, послухайте цікаву музичну п'єсу, яка називається «Совеня». А написав її німецький композитор Роберт Шуман. Діти, ви прослухали п'єсу Роберта Шумана «Совеня». Цікаво, який же образ створює музика? Коли ми слухаємо цю музику, то можемо уявити маленьке пташенятко, совеня. Воно таке симпатичне, незграбне. А ще воно здається якимось самотнім, ніби справді загубило матусю. Ми навіть чуємо, як воно її кличе. Але ми вже знаємо із казки, що совенятко обов'язково знайде свою матусю. Ось з такою цікавою птахою ми сьогодні познайомилися з вами, малята. Ми про неї і співали, і слухали музику. А зараз я співаю «До побачення».